П'ять з половиною років позбавлення волі та три без права керування автотранспортом. Таке покарання отримав Василь Гложик, який третього вересня цього року в стані алкогольного сп'яніння скоїв Д Т П в Старих Богородчанах. Загинула двадцятирічна Тетяна Момот. Таке покарання батьки дівчини вважають надто лояльним і готуються до апеляції.
В Богородчанському районному суді Василеві Гложику виносять вирок. третього вересня цього року в стані алкогольного сп'яніння він вчинив Д Т П. Загинула двадцятирічна Тетяна Момот, яка зі своїм другом поверталася додому. Василь навіть не спробував потерпілій допомогти, а втік, покинувши молодих людей на призволяще. Нині, відсидівши кілька місяців під вартою, він визнає свою вину та просить у батьків пробачення.
Пойміть правильно, я ненавмисно зробив цей злочин. Я не хотів цього.
В судовій залі людно підтримати рідних прийшли студенти з університету нафти і газу. Якби не трагедія, Тетяна вже навчалась би на четвертому курсі факультету документознавства. Розгляд справи завершують. І ось вирок – п'ять з половиною років позбавлення волі і три без права керування автотранспортом. Ймовірно, враховуючи те, що підсудний має двох дітей і доглядає за старенькою бабусею. Таке рішення Богородчанського районного суду батьки вважають надто лояльним, тож готуються до апеляції в Івано-Франківському обласному.
Такі вироки і таке м'яке законодавство, такий м'який кримінальний кодекс нашої держави приводить до тих тисячів смертей, які відбуваються в нашій країні, а тим більше судді, яких дратують фотографії померлих на засіданні суду, я вважаю, що їм не місце в суді. І якщо пані суддя Король розуміє, що вона наносить травму матері своїми діями.